Друзі мої, а чи знаєте ви, що ви є благословенні люди? Майбутнє кожен з вас думав про це, але ви є щасливі і благословенні, тому що так написано. Благословен той, хто слухає Слово Боже, а хто виконує його, той ще благословіший. Я думаю, що ви не тільки слухаєте Слово Боже, <clears throat> але ви і виконуєте його. Ви знаєте, ось я зараз сижу і дивлюся на трошки зверху, нам видніше зал. Не знаю, як вам, а мені е, щось так от я дивлюсь і дивлюсь на вас, а ви якісь такі трошки <clears throat> ну, сумнуваті, е, ну, російською грустні чуть-чуть. Е, ви знаєте, <clears throat> кожен з вас, мабуть, сьогодні дуже багато працював, хтось учився, а хтось, може, десь щось робив, а дехто е, <clears throat> на коліна стояв. І ви знаєте, в кожного з вас була своя справа. Але кожного з вас побудило серце, щоб йти сьогодні у храм Божий. Ви знаєте, я по собі знаю, не завжди буває так, що ти десь так наробився і думаєш, оце зараз би впав там на ліжко, на диван на той, та й спав би. Іноді таке буває бажання, але ти думаєш, а якщо я не піду, а хто піде у зібрання? А може ніхто не піде? А хто буде славити Господа? І думаєш, ні, хай хтось і не йде, але я піду, друзі мої. І кожного з вас, дехто сьогодні йшов, отам із цієї дороги, де від метро, а там не дуже така хороша дорога, і де бідний, може, спотикається, <coughs> йому тяжко було, може комусь той старенький, а хто йшов від скоросного трамвая, буває, там теж хожу, ой, думаю, да лучше б це обійти десятою дорогою, аніж йти тею дорогою. Така ж вона недобра, така ж вона погана, та нехороша. Але, друзі мої, як би там не було, що та дорога, що ця дорога, яка б вона не була непогана, але вона веде вас, ви знаєте куди? Вона вас веде до храму, дякую. Вона вас веде до храму Божого. А коли ви прийшли до храму Божого, ви вже прийшли у присутність Господа нашого. І ви знаєте, одного разу <clears throat> сижу вранці, я дуже рано встаю, люблю вставати <clears throat> позарання, і готую, готую проповідь, читаю, і мені на думку приходять такі слова. Не шукайте ви щастя без Бога, бо його в цьому світі нема. Тільки в Бозі знайдеш ти дорогу, до спасіння ведеш, бо вона. До Христа ця стежинка приводить і в небесне царство веде. <clears throat> Бо Христос нам спасіння приносить і за руку нас вірно веде. Друзі мої, і ви знаєте, цей вірш якраз підходить під мою проповідь, котра звучить такими словами. Євангеліст Матфій, він у сьомому розділі розказує і говорить те, що колись сказав Ісус Христос до нас з вами, до мене і до вас. І він говорить такі слова: «Заходьте через вузькі ворота». Чому? Тому що широкі ворота і просторий шлях ведуть, хто помне куди? До загибелі, і багато хто йде цим шляхом. Але тісні ті ворота і вузька та дорога, що ведуть у життя вічне. І мало хто знаходить той шлях. Друзі мої, ви знаєте, там уже бікборд висить і показує, там стрілка така: ідіть до храму Божого, ідіть, друзі, да, там дорога може й погана, але ви ідіть. І мало хто знаходить цю дорогу. Хоча я всім розказую, з ким зустрічаюсь, кажу, там дуже просто йти. Вийшли, прямесенька дорога, звернули наліво, тут же направо, і ви вже біля храму Божого. Друзі мої, а чи <clears throat> цікавило вас коли-небудь питання, чому люди свідомо не йдуть до, до Бога? Чому люди несвідомо не йдуть дорогою правди та життя? Чому вони не хочуть йти дорогою до Господа, але шукають собі оту широку дорогу, асфальтовану дорогу, як розженеться бідне, а не замітив, що там маслом полита дорога. І як затормозив, і юзом пішов неізвісно куди. Друзі мої, чому? Дуже багато постає питань, чому люди не хочуть йти по поганій дорозі, але до Бога. І друге питання, а чому ми, християни, маємо йти не по широкій дорозі <clears throat> безтурботного життя, але по вузькій тернистій стежині Господа нашого Ісуса Христа? Чому? Я ж йду до Бога. Ну чому би мені не зробити там добру, хорошу дорогу, не заасфальтувати та зробити люди добрі, ідіть по цій дорозі? Ні. Ніхто не хоче її робити, асфальтувати, зимою сніг чистити. Іди. Ти хочеш йти до Бога? Ну то йди, спотикайся там. Друзі мої, і ми йдемо. Ми йдемо чому? Тому що це добре, це добре йти до Бога. Невже нам, друзі, погано? <clears throat> Невже нам гірше їхати на машині по широкій, добрій, хорошій дорозі? Дуже добре, дуже добре. Невже нам погано, коли в нас хороший такий шикарний, один казав, гараж, такі широчезні ворота, і ми з розмаху залітаємо прямо, бабах по тормозам, і ми вже в гаражі.
Дуже добре, дуже, дуже добре. Але, друзі, але що виходить? <clears throat> Виходить те, що ми інколи, що ми інколи, друзі, ми робимо те, що ми привикаємо, звикаємо до того, що в нас широкі ворота, ворота, дорога добра, і ми стаємо непильними і залітаємо в той гараж. А там забули, що ми там поставили якусь железяку, та й зацепили своє авто і пошкодили його. Ох, як обідно, хоч бери да плач. Скільки це грошей треба витратити. А чому? Ми були неуважні, друзі. Ми подумали, що широкі ворота – це дуже добре, а не завжди. Ви знаєте, в мене був гараж, і такий гараж, що єлі заїжджаєш в ті ворота, тому що треба було е, чотири листи чи три листи там желіза, а я економив, бо не було грошей, і мав на один лист менше. І зробив такі ж, єлі-єлі протискуюся. І ви знаєте, десять разів подивлюсь наліво і направо, щоб зайти тихенько і виїхати тихенько. Зеркала даже складу, щоб не зацепитися. Друзі мої, отак буває, друзі мої, і у нас, християн. Так буває і у нас, християн. <clears throat> Ми, <clears throat> ми йдемо не по широкій дорозі гріха та розпусти, тому що ми не можемо по ній йти. Це не Боже діло, християнське діло йти. Хай вона буде погана дорога, але вона веде до Бога. І один м- поет написав: до Бога лише одна дорога, а в загибель тисячі доріг. Друзі мої, і ця дорога веде до загибелі, та широка, вона веде до пекла і до, до загибелі. Але, друзі, по вузькій стежині, котра веде нас до Царства Божого, то чудово, то чудово. Широка дорога та пряма, <coughs> широка та пряма дорога, вона послабляє нашу пильність. Ми, коли їдемо по трасі, ми звикаємо, і ви знаєте, так от монотонно ми йдемо чи сто, чи сто двадцять, і ми починаємо трошки щось таке, наче хочеться вже задрімати, друзі мої. А якщо ми це зробимо, то не дай Бог, пиши пропало, казав один, ми можемо десь з'їхати, і буде дуже недобре. Ми можемо з'їхати в якусь е, кювет там, чи зробити недобре для своєї машини і для свого здоров'я. Тому, друзі мої, якщо ми їдемо і по широкій дорозі, ми маємо дуже добре пильнувати, тому що ворог каже нам, дуже хороша дорога, ніхто не мішає, дави на гашетку і їдь далі. Ні, друзі мої, ні. Тимофій говорить, <clears throat> вірніше, Павло до Тимофія говорить, тож будь пильний у всьому. Друзі мої, будь пильний у всьому, тобто будь пильний і на дорозі, і коли ти заїжджаєш до гаража, ти будь пильний у роботі, будь пильним у відпочинку своєму, будь пильним, що ти їси і скільки ти їси.
І будь пильним, що ти п'єш, навіщо ти п'єш і чому ти його п'єш. Дивись, будь пильним, друзі мої, друзі мої. Ти говориш, що ти пильнуєш, а інколи ти забуваєш пильнувати. Тож Господь каже нам, пильнуй, по якій ти дорозі йдеш, і пильнуй, що ти робиш. Чому? Тому що ми християни. Ми християни, і ми маємо пильнувати за нашою дорогою, щоб йти до Господа. Багато хто, друзі мої, називає себе християнином, але цілі в нього теї християнської немає. Немає, ото живе, знаєте, живе собі <clears throat> як-небудь, як усі християни, каже, усі ж так живуть, то й я так живу, друзі мої. Але справжні християни, ви, ті, що сидите тут і тут в хорі, я вірю в те, що ви живете не просто так, як усі. Ні, друзі мої, я вірю в те, що ви пильнуєте за собою, ви пильнуєте за дорогою Божою і стараєтеся жити по-християнськи. Тому що справжні християни, вони мають дуже велику ціль. Перша ціль – це прийти до Господа. І друга ціль, що Господь мене приведе у царство своє. І це, друзі мої, ціль, заради якої ми живемо тут на землі. І це та ціль, заради якої Господь Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб нас з вами довести до вічного царства свого. <clears throat> Тож Він говорить, що існує дві дороги і двоє воріт. Одна дорога, вона веде, як ми вже говорили, до неба, а друга веде до пекла. Дуже шкода, що люди багато йдуть нею. І всі люди, котрі живуть на цій землі, вони йдуть по якійсь дорозі. Одні йдуть до Царства Небесного, а і другі йдуть до пекла. Вона має, друзі мої, ця широка та дорога велика та широка, вона має безліч і багато-багато е- <clears throat> зупинок. Вона має зупинок, добрих зупинок, як би сказати, безліч зупинок відпочинку, безліч таких від, дорог, зупинок, котрим дозволено, дозволено там, дозволено все, зупинятися, де ти захочеш, зупинятися біля шинку, біля пивбару, дозволено там зупинятися там, де куштують різні наркотики, друзі мої, там нічні клуби, і там їм можна зупинятися, дискотека, є також отелі, ви знаєте, чудові отелі на одну ніч з чужою жінкою. І таке там є, друзі мої. І їм дозволено, їм дозволено зупинятися на цій дорозі. На цій дорозі дозволяється все, друзі мої. Їм дозволяється красти, обманювати, вбивати, блудити. І, ви знаєте, <clears throat> їздити на Канари за чужі крадені гроші. Їм теж це дозволяється. Безбожникам, друзі мої, усе дозволено. Їм все дозволяється, тому що на цій дорозі панують правила вседозволеності гріха та безбожного життя. Друзі мої, на, цю, <clears throat> на чолі з цим стоїть диявол, і їм він дозволяє все робити. Він все дозволяє їм робити. Тож, якою б ця хорошою дорогою дорога вам не казалась, прекрасна, чудова, друзі мої, то дорога веде тільки до пекла і до загибелі. А ось друга дорога, про яку ми говорили, що вона вузька, вона <clears throat> непомітна, і там і терни, і камінюки, як я казав, і ями, і горби, і ми йдемо і спотикаємося по цій дорозі. Але, друзі мої, що цікаво, що на ній також є багато знаків дорожнього руху. Але, друзі мої, там знаки дорожнього руху усі дозволено, а тут ні. Тут попереджувальні, перш за все, знаки, що там того не роби, туди не ходи, того не треба робити, а туди не, доз... не дивись, а так <clears throat> не роби, тому що це буде для тебе дуже і дуже недобре. Ще <clears throat> на початку життя людей на землі Господь попереджав Адама оцими знаками попереджувальні, Буття другий розділ: не їж від дерева пізнавання добра і зла, бо смертю помреш. Друзі мої, а Каїну говорив Господь колись: зупинись, що ти робиш, куди ти йдеш, навіщо ти береш камінюку, нащо ти хочеш брата свого вбити, невже ти це не розумієш? Але він не послухав. І він зробив це. І далі вже ми читаємо в Новому Завіті, до Єфесян п'ятий розділ, написано: слідкуйте, щоб <clears throat> поводитись як мудрими, цінуйте час, не будьте нерозумними, не гнівайтесь. І до філіппійцям там написано: стережіться отих собак, котрі приходять та кусають вас, стережіться отих негідних людей, стережіться. Господь постійно нас предупреждає. Попереджує, вибачаюсь, попереджує, друзі мої, і Галатам п'ятий розділ там сказано: не гризіться, не кусайте один одного, щоб ви не знищили один одного. І в цьому ж п'ятому розділі до Галатів апостол Павло говорить, <clears throat> що всі ті, котрі роблять різні злі та недобрі вчинки, перелюб, розпусту, аморальні вчинки, сварки, е- заздрість, чародійство, ідолослужіння, гулянки, тому подібне, попереджую, каже, вас. Як я колись попереджував і зараз попереджую, що так роблять ті, і Божого царства вони не успадкують. Друзі мої, ви чуєте, що каже нам Святе Слово? Воно попереджує нас, якщо ми будемо так робити, то ми Царство Божого не успадкуємо. Все це, друзі мої, попереджувальні знаки, які стоять на дорозі, на вузькій дорозі до нашого Господа Ісуса Христа. Але на цій дорозі ще є і другі знаки. Є знаки ті, котрі забороняють щось робити нам, де стояти, де не стояти, де зупинятися, де не зупинятися. Це Вихід двадцятий розділ, і там написано: <clears throat> не роби ніякого ідола і не вклоняйся йому. Не вживай ім'я Господа Бога твого назаремно, не вбивай, не кради, не чини перелюбу, перелюбу, не давай, не, не давай неправдивого свідчення, не жадай нічого, що у ближнього твого. Друзі мої, це все знаки, котрі забороняють нам робити це. Ми не маємо права це робити. Все це так дуже просто, друзі мої, як подивишся, дорога широка і все дозволяючі знаки, роби, що хочеш. Але знай, говорить Господь до Еклезіаста, що за все те недобре Бог приведе тебе на суд. І далі ми читаємо в Откровенні, в Откровенні двадцятий розділ, там написано: «І сказав той, що сидить на престолі, усім тим невірним, нечестивим, вбивцям і тим, які чинять розпусту та чари, і ідолопоклонникам, і всім обманщикам, їхня участь, тобто частка у озері вогняному, яке буде горіти сірою і вогнем». Друзі мої, такий кінець буде тим, що полюбили велику та широку дорогу, котрі йдуть відкритими здоровими воротами, і вони йдуть прямо до пекла, якщо вони не покаються. Друзі мої, а тим, що полюбили Господа всім серцем своїм, та е, <clears throat> не злякалися отих камінюк, як я казав, та отих ям всяких, ніяких скорбот, ідучи вузькою стежиною до Царства Божого, Господь каже до Матвія: прийдіть до мене, благословенні Отця мого, тому що вам приготовлене Царство Боже і ще далеко-далеко до створення світу. Тож, друзі мої, маючи таку чудову обіцянку від Господа, будемо радісно е- <clears throat> проводити життя наше на цій землі, не дивлячись на ту тяжку дорогу, яка є для нас, а будемо дивитися на Господа Ісуса Христа, котрий веде нас, хай то буде погана дорога, але будьте впевнені, що коли ми прийдемо у Царство Боже, там буде чудова дорога, і ми будемо ходити по ній і радіти, прославляючи Бога нашого. Амінь, друзі мої. І хто має бажання, будь ласка, ви можете схилити коліна свої і прославляйте Бога за цю чудову дорогу, котру Він дав для нас. Будемо молитися.